Серйозно, я думаю, це потрібно заохочувати, щоб просто бути жінками, мати невимушені розмови і висловлюватись. І звісно, ця ідея про те, що жінки не вміють знімати кіно. Я маю на увазі, як ми всі знаємо, з самого початку кіно жінки знімали фільми як режисерки. Я маю на увазі не тільки акторську сторону. Еліс кіт або Лоїс Вебер, яка була першою жінкою режисеркою ще у 1911 році. і це наша реальність. Проте довкола цього є якийсь месмеризм, бо ми забуваємо про це, та ще на додачу маємо протиставлятись одна одній. Так, в тому то й вся суть, що ми не маємо змагатись одна з одною, і цю ілюзію вкоренили в нас, тому що правда полягає у тому, що коли одна підіймається, тоді підіймаються всі, і коли ми не самі йдемо цим шляхом, ми зростаємо експоненціально. Власне, для мене ця тема у фільмі Субстанція більше про те, як критикують жіночі тіла, як навіть ми критикуємо власні тіла. Що спонукало вас до цієї теми? Насправді мене захопило дослідження насильства, яке ми часто вчиняємо проти самих себе через постійне аналізування та критикування себе. І я виявила принаймні на власному життєвому досвіді, що ніхто не в силах вплинути на мою самооцінку, окрім мене самої. це завжди роблю я сама із собою. Так, це і є картина того, що ми можемо зробити із собою, як ми щодня завдаємо собі шкоди, навіть не торкаючись тему відношення до власного тіла. Наприклад, ми можемо навіть говорити собі не вздумай виходити на вулицю без мейкапу. І навіть те, як ми дивимося на себе в дзеркало, там буває стільки самокритики. І саме це я відчувала у цій стрічці. Я вважаю, що це було дуже важливе повідомлення, яке потрібно було передати. Щоб усі ми почали переоцінювати власне ставлення до себе і свою потребу в більшій витонченості. Очевидно, що в мене багато було розмов на цю тему. В мене три доньки, і якось середня донька вразила мене, сказавши, я не хочу витрачати час на те, ким я не є, коли я можу радіти тому, хто я є І це прекрасно. І я зрозуміла, що я проробила свою роботу не даремно. Але це воно, це те, що треба. Але В мене питання: якщо ми самі це робимо із собою, як нам вирватися з цього? Це і є про прийняття себе. Йдеться про те, щоб справді приймати себе і правильно оцінювати те, ким ми є зараз. Це і приносить зміни. Ми змінюємось, коли розвиваємось, і ми не є відображенням у дзеркалі. І я думаю, що ця ідея полягає в тому, щоб задати собі питання, чи готова я проміняти себе. Як сказала одна жінка, на обгортку чи загорнула б я себе в обгортку замість того, аби мати мудрість, яку я маю, і бути тією жінкою, якою я стала сьогодні? Ні, я так не думаю. І в той же час я ціную кожну частинку себе, яка привела мене туди, де я є сьогодні. Це також про те, щоб приймати свої тіньові сторони і бачити їх як тріумфи, які ведуть нас через труднощі, життєві обставини, наші невдачі. І завдяки цьому ми не бачимо це як провал, а як можливість для росту та перемог цей про стосунки з успіхом. Загальна ідея успіху це досягти того завітного святого Граалю, що б це не означало. Наприклад, для людини спорту це поняття дуже зрозуміле, але досягаючи успіху, все відсувається на другий, третій, четвертий плани. І де ж саме там відбувається життя? Я також думаю, що це питання ідентичності: хто я є без цього всього? Тому що те, що ми робимо, не є тим, хто ми є. Це лише наша робота. Про те, щоб знати себе на це потрібен час. Це як знаєте, ти їдеш дорогою життя і на початку робиш щось, щоб побачити на що взагалі ти спроможна. А потім, якщо ти знаходиш себе, твоя сутність має відокремитись від роботи, щоб отримати цей баланс у своєму житті для існування. я вважаю, що коли ти стикаєшся з чимось, де потрібно вийти із зони комфорту, це страшенно лячно. Це завжди ті моменти, коли ти певним чином ризикуєш. проте, якщо подумати, то ми постійно ризикуємо. Ми точно нічого не знаємо. Немає гарантій, немає ніякої формули. Проте я думаю, що це саме той ризик, який робить життя захоплюючим. Це саме той ризик, вступаючи в який з однієї сторони ти стаєш кращою з іншої. Анджеліно, коли ми говоримо про спів як інструмент, ти шість місяців вчилася співати як Марія Калас. Що ти дізналася про себе під час цього процесу? О, дуже багато взагалі, то я дуже рада бути з вами сьогодні за цим столом. Марія була артисткою перш за все, і це був мій перший досвід грати артистку. Взагалі я була страшенно налякана, бо я ніколи цього не робила. І взагалі хтось якось сказав мені, що я не вмію співати. І хоча це був хтось, кого я й не пригадаю вже, проте це все одно лишило свій слід всередині мене. Я й не усвідомлювала, наскільки це заблокувало мене. Також я не бачила неважливо, чи то у ролі артистки, чи співачки, наскільки я, як жінка, втратила власний голос. я не знала свій голос. Я ніколи не думала, наскільки життя може змінити твій голос, чи то пологи, чи смерть, чи хтось, кого ти любиш, чи хвороби. Що б це не було? Це все стримує нас у власному тілі. Це змінює те, ким ми є. І десь по дорозі своїх вже 49 років я загубила свій голос. Тож це було благословення мати таку можливість, щоб протягом семи місяців хтось тримав мене за руку, допомагав робити глибокі вдихи і допоміг мені знову віднайти свій голос. Я взагалі не знала, що вмію співати. Я й не знала, що я сопрано адже здається, в мене не такий високий голос. І досліджуючи такий прекрасний вид мистецтва, як опера, я думала чомусь, що це взагалі не моє. Не знаю чому Це як із мовою, коли ми думаємо, що якась мова не для нас, що вона краще підходить людям, які виросли з нею, які більш знайомі з нею, або це надто складно і тому подібне. Але в мене була можливість пізнати цей новий світ, видати свій звук іншим способом, використовуючи своє тіло та власний голос. Якщо ви ще не пробували співати оперу, я рекомендую, бо це єдина річ, де ти наповну використовуєш своє тіло, свій вокал та емоції і нам особливо як жінкам дуже рідко дозволяють, просять нас або заохочують дати це. показати власний голос з усією його силою, з усім, що є всередині нас, не відчуваючи лише нашу причетність додому, до наших дітей. До чоловіка, до суспільства, з усім, що на нашому життєвому шляху формує нас і не дає розвиватись тому, хто ми є. Тому я відчуваю, що це подарунок грати Марію Калас, бо вона одна із нас. вона була жінкою і проводила багато часу в своєму розвитку сама. Ось чому такі жіночі збори чудові, було б чудово, якби вона сиділа разом з нами. І взагалі багато жінок заслуговують на цей стіл, проте в них є певні обмеження і немає такого жіночого ком'юніті, які дуже важливі. Зої, це було так прекрасно бачити, як ти танцюєш. Як це повернутись до танців, з яких колись ти починала свій шлях? Я відчувала, що то був справжній подарунок. Мені дали можливість відновити зв'язок із частинкою себе, яка давно лишилась позаду. Проте моя душа прагнула цього і дуже сильно сумувала. Я вже говорила, що як жителька Нью-Йорку, ти народжуєшся із джазовими руками, і ти тільки й ти робиш все життя, щоб прибрати такі руки, бо кожної миті можеш ними засвітитись. Проте, знаєте, коли ти ростеш у Нью-Йорку, і твоя бабуся лише те й робить, що заощаджує гроші на лотерейний квиток та квиток до театру, аби відвести тебе туди. Я пам'ятаю, як дитиною ми проходили повз Лінкольн-Центр, і бабуся говорила: дивись, дивись із цигаркою в зубах. Колись і ти будеш там. І тоді думала, Боже, про що вона взагалі говорить? І знаєте, це одна із тих прекрасних речей, яка ходить по колу. Проте я вірю, що потрібно знайти шлях, як маніфестувати це. Ти віриш в маніфестацію? О, так, так. Як через сильне бажання мати це, знаєте, через сильне бажання рости крізь усі тіні та падіння, навіть коли відчуваєш, ніби падаєш і живеш під скляною стелею, все одно рости більше й більше. Ви знаєте, йшов час і якось за пару років до пропозиції зіграти в Емілії Перес. Я написала список, в якому зазначила п'ять топ найкращих режисерів, з якими я хочу попрацювати. І Жак був десь в топ-три із них. Він завжди був тим, ким я захоплювалась, і мені сподобалось, що жак випробовував мене запитаннями про те, чи достатньо в мені чи ні гуманності, коли я дивлюсь на людей. Тобто, хто взагалі вирішує, чи хтось поганий, І Емілія Перес. Це якраз історія про жінок, які не були досконалими. Так, вони були зіпсовані, вони були жертвами власного оточення, але при цьому вони приймали власні рішення і вони були завжди в пошуках своєї справжньої свободи. Мені подобається той факт, що на кінець це дуже проста історія, яка приправлена всією цією складністю середовища та їхнього вибору. І коли ти знімаєшся у фільмі, і ти дивишся на цього персонажа Ріту. Ріта взагалі-то юрист, і вона точно знає різницю між правильним та неправильним. Але чому вона робить цей злочин? І чому вона йде з тими грошима? І чому робить ті речі? проте не можна дивитись на особистість, на жінку лише в такому ракурсі. Чого вона насправді хоче? Вона ж заслуговує хотіти чогось. Вона хоче влади, вона хоче успіху, краси, грошей на кінець. І це чудово. і знаєте, коли я граю її, коли я перетворююсь на неї, вже ніщо не стримує мене. Це було неймовірно захоплююче побувати у світі ріти, знаючи, що станеться щось неймовірне. вона прагнула звільнитись від ланцюгів, що тримали її, ніколи не озиратись назад. І я не танцювала. Ріта не танцювала. Ріта досліджувала, відчувала, думала. Тож ті подихи пісні й танцю були лише її думками та емоціями. Тож, приймаючи таку точку зору, мені було простіше дозволити своєму тілу рухатись, не обмежуючи його. Бо то не був танець. то було більше самовираженням. Так точно, самовираження. Підніміть зараз руки ті, хто, хоч раз погоджувалась на ролі, була в захваті, а потім їхала додому і думала, боже, що я щойно зробила так зої yeah. так. Думаю, що в більшості випадків серіал, над яким я зараз працюю, левиця, це шоу з дуже важкими діалогами. І я хотіла кинути собі виклик і попрацювати із своєю дислексією та тривогами, взявши персонажа, який справді був знаєте командиром із великою кількістю діалогів. І знаєте, я прийшла додому після того, як погодилась, подивилась на свого партнера і сказала, що не впевнена, що справлюсь із цим. І наступного дня я просто підкачала рукави, і зробила все, щоб змогти це. Але це було дуже нервово. Не думаю, що в мене таке було. Проте я пам'ятаю свій перший фільм, який знімала. Точніше, це був другий фільм, де я була в кожному кадрі. Я пам'ятаю, як прийшла додому після першого дня зйомок і, лежачи у ванні, думала, як би проникнути до британської кіноіндустрії, яка й знімала цей фільм, вкрасти усі їхні сценарії та знищити. Я дійсно хотіла це зробити. Я уявляла цю вулицю в Лондоні, де був той будинок, і думала, як би я знищила ці документи, якби влаштувалась працювати туди нічним охоронцем. Я дійсно хотіла це провернути. але чому? Бо чесно кажучи, я не могла уявити, що, хоч якийсь фільм, в якому я буду мелькати в кожному кадрі, буде чимось більшим ніж нестерпним. і ви знаєте, було завжди достатньо фільмів, де я не мелькала в кожному кадрі, і мені більше подобалось іти і дивитись на інших акторів, на їхню гру на сцені. Проте коли ти в кожному кадрі, це важко уявити. Я думаю, що завжди, коли ти вперше дивишся на себе, ти завжди трохи спочатку аналізуєш, що ти зробила, що б могла б зробити, але потім треба просто відступити назад, відпустити своє его, яке полягає у тому, що подумають інші люди, і просто прийняти себе Але навіть зараз ти можеш дивитись на себе, і на кінювачосаф. Ні, ні, не можу. Я терпіти не можу й чути себе. О, я теж, теж. Але в тебе такий прекрасний голос. Ти справді так відчуваєш? Якби в тебе був вибір дивитись лише на своє зображення або слухати свій голос, що б ти обрала. Я теж не можу дивитись на себе у фільмах. Є безліч фільмів, яких я ніколи не бачила. Я не можу дивитись на себе в газетах або взагалі бачити себе десь. Є фільми, яких ти ніколи не бачила. Ого, напевно, це повинно дуже спокушати. Я б спокусилась. Та ні, ні. Я думаю, що я така, як ти. Думаю, ми всі маємо дискомфорти з тим, як подати себе, але я люблю більше роботу, сам процес я не хочу думати про те, як я виглядаю чи звучу. Інакше це скує мене. І звісно, мені хочеться, щоб у мене були глядачі. але це вже не залежить від мене. Ти так само ставишся до фільмів, які режисувала і у яких грала? Ні, мені краще бути не в цьому всьому. щодо мене, то я дуже. Самосвідома людина І в усьому, що я роблю, я дуже самокритична, і я думаю, що знімальний майданчик це одне з небагатьох місць, де я можу не засуджувати себе. Я можу бути там супервільною. Казати Стій, це ж не я розумієте? Це не моє рішення, це не я. Я лише існую в своєму персонажі, і я відчуваю, ніби я прив'язана до нього, але в той же час я відсторонена. І мені подобається, коли режисер кличе мене щось показати, і я не проти подивитись на себе, бо я розумію, що це не я. Це дуже цікава річ, і для мене це ніколи не дивно, допоки я не думаю, що люди це побачать. І в моменти, коли настає час щось прорекламувати, я думаю, ну от тепер я думаю про роботу, яку щойно зробила. Проте до цього моменту я завжди знаходжусь в своїй бульбашці творчої свободи. І лише в той момент, коли я розумію, що це не буде належати лише мені, коли світ має ніби забрати це. От тоді в мене просинаються думки в голові. А до того мені просто подобається жити в своїй маленькій творчій кишенці. Але те про що ти зараз говориш, коли ти дивишся на себе на моніторі, чи навіть у фільмі, зрештою, це не так. Це не просто ти це також не твоє, тому що це все світло, макіяж, костюм, дизайн. Як сінематограф знімає це та освітлює правильно, насправді мене тут не так то й багато взагалі. і це про те, про що ти говориш. Ти дивишся на монітори, кажеш, чудова робота, всі такі молодці. А ти десь просто там, але це не лише тільки ти, це командна робота. Ви коли-небудь думали про те, що це роль знаходить вас, а не ви її Є щось, коли ви отримуєте це, навіть не знаючи точно, але ви можете отримати це із іншого боку. Що існують певні паралелі. Ви розповідали про свою дружбу із Педро і про те, як ви познайомились. Ви сказали, що познайомились на голівудській вечірці і подружились взаємно відчуваючи себе аутсайдерами там. І ви сказали, цитую, що ви вдвох були сором'язливі, розчулені, були надзвичайно радісними, але недостатньо впевненими, щоб наважитись і поговорити, скажімо, з Анджеліною Джолі. Вона була там, вона була. Це був той момент у південному парку. і У нас тут була Лайза Мінелі, і у нас був, знаєте, Саша Барон Коєн і Енджі була там. І ми з Педро були просто опалені тим гламуром. Ми не вірили, що ми там. А я була там, тому що дуже рідко виходжу кудись і завжди одна. І ніколи не впевнена, чи хтось хоче зі мною поговорити. Я була би безмежно щасливою, якби ви привіталися. Ох, ж ця людська природа, соромитись. Так, і я думаю, тому ми всі тут. Я маю на увазі, як прекрасно бачити вас всіх у спілкуванні.